Середа, 10 липня. Завжди пам'ятати. Достойний ти, Господи і Боже наш, прийняти славу, честь і силу, адже ти створив усе, і завдяки твоїй волі все постало і було створене. Об'явлення 4:11. Наш світ надзвичайно потребує вістки надії про творіння. Саме з цією метою Бог дав нам суботу. У середині XIX століття, коли розум людей полонила теорія еволюції, Бог послав вістку, яка пропонувала неймовірну надію. Ця вістка записана в Об'явленні 14 розділі 6 та 7 віршах. «І я побачив іншого ангела, який летів серед неба. Він мав вічне Євангеліє, щоби звіщати його жителям землі, усякому народові, поколінню, племені й народності, проголошуючи гучним голосом: «Побійтеся Бога й віддайте йому славу, бо прийшла година його суду. Поклоніться тому, хто створив небо, землю, море і джерела вод». Небесна вістка останнього часу закликає все людство поклонитися Богові як Творцеві неба й землі. Сам факт, що Бог створив нас, є достатньою підставою для поклоніння Йому. Іван, автор книги Об'явлення, недвозначно заявляє про це, говорячи: «Достойний ти, Господи і Боже наш, прийняти славу, честь і силу, адже ти створив усе, і завдяки твоїй волі все постало і було створене». Об'явлення 4:11. Господь достойний саме тому, що Він Творець. Якщо Бог не створив нас, якщо ми лише продукт еволюції, а зародження життя – космічна випадковість, тоді немає жодної видимої причини і ніякого сенсу в поклонінні Йому. Бог дав суботу як вічний символ своєї творчої сили та верховного авторитету. Вона щотижня нагадує нам про те, що ми не належимо собі. Він створив нас. Життя не може існувати без нього. У ньому ми живемо, рухаємося та існуємо. Дії апостолів 17:28. Коли Джой було 4 роки, народився її брат. Джой попросила батьків дозволити їй проводити з малюком якийсь час віч-навіч. Вони ж, побоюючись, що, як це часто буває з малюками через ревнощі, вона неправильно поводитиметься з немовлям, не дозволяли їй цього. Однак згодом, зрозумівши, що Джой не виявляє жодних ознак ревнощів, батьки вирішили дозволити їй проводити якийсь час віч-навіч з немовлям.
Зрадівши, Джой увійшла до кімнати малюка і зачинила за собою двері. Однак двері мимовільно прочинилися, і батьки змогли побачити й почути, що відбувалося в кімнаті. Вони побачили, як Джой тихенько підійшла до свого маленького брата, нахилила до нього обличчя і сказала: «Братику, скажи мені, який Бог? А то я вже починаю забувати». Усі ми схильні забувати. Саме тому Господь і говорить нам: «Пам'ятай». Субота щотижня нагадує нам, який Бог, і закликає нас до нових взаємин із Ним. Субота закликає нас до спілкування з Творцем. Вона закликає нас до захоплення своїм Творцем, до насолоди вічним, до надії на небо. У нашому світі, де так легко все забувається, субота допомагає нам завжди пам'ятати, який Бог.